Сьогодні у нас субота, сьоме вересня, і я хочу відзняти для вас це відео. Це відео буде саме по просуванню моїх процесів, і також я вам покажу, що в мене є готове вже зв'язано. Не знімала я в'язовлог, тобто не знімала я шматочки відео упродовж тижня, так як я просувала, ну так скажем, тільки один процес, практично займалася тільки одним процесом, і я подумала, що вам, можливо, буде нецікаво, знаєте, із дня в день дивитися там, скільки в мене там квадратиків, один чи два, ну, зв'язалися, так? Тому я вирішила зробити це одним відео. От, і все ж таки, я думаю, що, можливо, вже з цього нового тижня, з понеділка, я все ж таки почну щось знімати кожного дня, тому що, як то кажуть, хочеться новий в'язовлог і хочеться нового якось, якогось процесу. Отже, я думаю, що саме і ці процеси також, швидше за все, перейдуть і в наступний в'язовлог. Отже, значить, давайте почнемо. Я вам всім бажаю приємного перегляду та хорошого настрою. Наливайте собі чай чи то каву і давайте разом гарно з вами проведемо час. Тоже не знаю, наскільки Я знімлю це відео, можливо, воно і буде коротким, не довгим, як дехто полюбляє, ну, але як вже є. Так, сподіваюся, наступного разу мені, точніше, наступного тижня мені вдасться відзнімати якісь нові шматочки і зробити для вас таким більш цікавішим саме новий в'язовлог з наступного тижня. Так, давайте покажу вам ось тут. Ви самі розумієте, якщо, наприклад, хтось дивиться мене так, вже другий тиждень, то я вам знову показую цей процес, тому що я насправді його нікуди далеко не відставляю, він все одно переді мною, і так як я в'яжу плед, а самі розумієте, якщо, наприклад, в тебе є один, не один процес, а їх більше, чим два, то воно, звичайно, і більш повільніше в'яжеться, ну і саме це є квадрати. От, а так як це будуть пледи, тому воно так трохи, знаєте, і, можливо, для вас, я вже це якби наче і показувала, так, і знову показую, але тут по-іншому ніяк не можна, тому що пледи в'яжуться насправді довго, хоч вони є і дитячі, але все одно, це ж треба гарно все вив'язати. От, <laughs> що по цьому пледу? Я зв'язала ось ці два квадратики, як бачите, видно, що відрізняється так, саме серединки, тільки ось ці два квадратики по цьому процесу. От, тому що більше нажимала вже на інший плед, який мені буде потрібен саме тепліший, саме на таку пору року більш холоднішу. От. Але далеко його не відставляю, він завжди переді мною і стараюся хоча б хоч щось, але також по цьому процесу зробити. От, по пряжі я, звичайно, вам це все розказувала. Коли, наприклад, там буде готовий виріб, то я, звичайно, ще раз пройдусь і повторю по пряжі, які я в'язала. Стараюся якісь етикетки, як в мене є, стараюся вже тут зберегти, щоб наступного разу вам ще раз показати, чи колір пряжі, чи саме що це за пряжа. От. Тобто в мене такі є ось така кількість, і тут також є ось така кількість. Нехай буде і один-два, але також щось рухається, як то кажуть, і, ну, все ж таки збільшується, так? От, далі. Що в мене по цьому пледу? Його насправді в'яжу найменше. Як бачите, в мене тільки ось ці квадратики. Це я в'яжу плед для себе з подарованою мені, подарованою мені ниточки. От, і хочеться зробити саме виріб для себе. От, ну і як завжди, для себе, <laughs> знаєте, чомусь воно має бути трохи пізніше, ніж щось інше. От, і тут я зробила також ось ці два квадратики.
От, ставлю вже їх сюди на цю кучку, а далі вже будемо бачити. От. Теж про пряжу я вам розказувала, тільки лише показую, що зробила ось ці два квадратики. Так, далі. Іграшки, якщо ви дивилися мій минулий в'язовлог, жирафика і зайчика я не зібрала, точніше, в мене вже зайчик е, готовий, вив'язаний, тільки його залишилось мені зібрати. Жирафика я навіть не чіпала, зайчика я могла зібрати, але я хочу зробити таке одно, одне особливе відео, як я роблю збірку іграшки, і тому <laughs> все якось не приступлю до цього такого коротенького відео, але мені обов'язково треба це зробити, тому його також ще не робила. Е, так, і покажу вам самий основний мій процес, яким я і займаюся на даний момент, яким я займаюся найбільше, найчастіше в'яжу. От, це мої квадрати соняхи. Це теж в мене буде дитячий плед. І цей плед я в'яжу, просуваю найбільше. От. Зараз вам е, покажу, скільки в мене вже є готових квадратів. Не пригадаю точно, скільки було в минулому в'язовлозі, скільки я вам показувала, яку кількість, але м- я його все ж таки в'яжу. Думаю, якщо ви за мною спостерігаєте, то ви самі побачите, що я його дуже гарно просунула. Ось, дуже, як на мене, мені шкода, що в мене нема таких спеціальних блокаторів, але я думаю, що я собі якось обов'язково їх десь знайду, десь придбаю, такі, щоб можна було красиво зачіпляти квадрати і щоб вони придавали вже таку, знаєте, красиву, гарну форму. Звичайно, я квадратики буду збирати докупи, звичайно, я буду це зшивати, потім я це буду прати, відпарювати і все таке інше. Але якось, знаєте, хотілося би, щоб і були блокатори. От, можливо, якщо ви займаєтеся пледами і, можливо, ви десь могли їх, ну, для себе придбали, то порадьте, будь ласка, напишіть мені, де саме, в кого, можливо, хтось має якісь посилання. От, я подивлюся і також, можливо, і мені це підійде. Так, давайте, може, разом порахуємо, бо, чесно, не знаю, скільки є. два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так. Так, дванадцять, і тут у мене є чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири квадратики. От, і я так собі думаю, якщо я хочу зв'язати на розмір дев'яносто на дев'яносто сантиметрів, то, напевне, мені ще треба буде, точно не можу сказати, але, напевне, десь п'ятнадцять точно. А, може дванадцять, можливо, п'ятнадцять. От, коли я розкладу гарно на ліжку, подивлюся, скільки воно там виходить. Можливо, це не буде там дев'яносто на дев'яносто, тому що, можливо, він буде і завеликий, але хотілося, щоб гарно можна було вкрити дитину, тобто не тільки новонароджену, так, а також, щоб цей пледик хоча б два-три роки ще можна було вкривати цим пледиком от, дитинку. Так от, ось такі в мене були квадратики. В'яжу я гачком їх, як я вже вам і розповідала, три з половиною. Насправді дуже гарний процес, дуже мені подобається. От. І такий, знаєте, захоплюючий, не хочеться від нього відриватися. Ну, але попри це все, звичайно, я хочу почати ще, ще щось нове, ще щось інше, також цікавіше. Ну, воно якось так виходить цікавіше. От, такий в мене ще є процес. Е, так, і покажу вам, що в мене є зв'язано вже готове. А готова в мене ось така шапочка. Малесенька, така гарнесенька. І я його, і я цю шапочку вже зв'язала до цього, до цього пледу. От, я так думаю, ну, тобто можна зв'язати, звичайно, кілька варіантів, знаєте, тобто, щоб пасувало гарно під ці кольори. От, під саме під такі кольори. Як розумієте, тут в мене не білий, а це такий молочний, теж вам вже про це розповідала, це є молочний такий відтінок. От, тут гірчичний, зелений. І я думаю, от якраз я натрапила на такі просто красивучі помпончики, і саме такий гірчичного кольору помпон буде дуже гарно пасувати до цих от соняхів. От, і ця ниточка, як бачите, така дуже пушиста, пухнаста, і вона також молочного кольору. Тобто це не білий, як ви можете бачити, який білий колір, а який молочний. От.
От, і я так собі подумала, що це така, знаєте, пряжа надзвичайно м'яка, просто м'яка, тут навіть ніяке слово колючість абсолютно не підходить. Вона м'яка, вона пухнаста. Я, звичайно, ще буду якось оце, ну, наприклад, як вже хтось придбає перед відправкою, так, то я, звичайно, ще якось легесенько таку щіточку візьму ніжну і також якось розчешу. Ось. От. Така шапочка, вона має тут зав'язочки на вушках. Тут є в нас невеликий такий мисочок на чоло, щоб гарненько було, щоб тепленько було, о, і зручно. От, і також я пришила свою бірочку зі своїм логотипом Інстаграму. От, так воно все виглядає. Я думаю, що буде просто дуже-дуже гарно. От, можливо, я ще, тому що ця шапочка, це якраз я в'язала її на новонародженого малюка, а можна ще зробити трошечки більшу, так? Бо це, як виходить, в нас від нуля до трьох місяців, вона досить так, ну, вона досить м'яка і вона так досить гарно потягується. От, я думаю, що від нуля до трьох місяців буде гарно підходити, а можна ще зробити, наприклад, від трьох до шести, трошки більшу. От, тому що всяке буває, можливо, комусь сподобається плед і хтось захоче ще такий аксесуар, а шапочка може бути вже, наприклад, маленька, так? Тобто я ще собі так думаю. От, ну я думаю, що це буде просто шикарний такий набір, от, і буде дуже-дуже гарно. Так, і що ще в мене є одне готове, ну майже готове, тому що тут м, мені залишилось зв'язати тільки шнурочки до цих шкарпеточок або до цих пінеточок, залежно, як ви їх поставите. Якщо ось так, то, на мою думку, це як шкарпеточки. А якщо, наприклад, поставити ось так, форму зробити, то це вже виходить як пінеточки. От. Але я собі так дивлюся на ці пінеточки, тому що в мене є ще декілька пінеточок, і вони такі, ну такі малюпунькі, знаєте, точно від нуля до трьох. Малюпусінькі такі. От. І я так собі подумала, що мені потрібно зв'язати менші, так, наприклад, щоб підходило саме до цієї шапочки. От, наприклад, шкарпеточки, що підходили до цієї шапочки. От, тобто треба буде зв'язати ще одні менші, які я вже, до речі, почала. Е, от, зараз вам теж покажу. А, <laughs> ну, зараз вам розкажу свої думки. От.
Як бачите, тут в мене вже є зв'язана також ще одна. Ну, тобто, якщо подивитися, якщо ви ось так навіть подивитеся, то це видно різницю, що ця менша, ця більша. От. І виходить так, що я зв'язала маленьку шапочку, але більші шкарпеточки. Тепер мені треба зв'язати, ну, дов'язати менші шкарпеточки, але зв'язати трошки більшу шапочку. І тоді буде такий, ну, будуть такі гарні е, наборчики. От. В'яжу, ще у мене на спицях якраз в'яжеться друга. Я потім тут акуратно зшиваю і, звичайно, я зробила такий досить гарний високий відворот. Ну от, як бачите, і на цих, і на цих. І прекрасно тримає форму, просто ця пряжа дуже прекрасно тримає форму резиночки, от як вона гарно потягується, дуже м'яка, тобто ніде абсолютно немовля нічого давити не буде. От, тут в мене так виходить такий акуратний шовчик. Він абсолютно плоский, тобто нічого ніде не тисне, що з цієї сторони, що з виворотньої сторони. От, я так зшиваю петля в петлю, і шовчика абсолютно не відчувається. От, і саме ось таке відео в нас сьогодні вийшло. Показала вам все те, що я наробила, напрацювала за цілий тиждень. Це так здається, що в нас начебто і довгий тиждень, так, починається там понеділок, вівторок і так далі. Ну, але людина не тільки в'яже, ну я говорю саме про себе, так, тобто я роблю ще щось інше, ще якісь інші справи. Але те, що в мене вийшло зробити за цей тиждень, я вам все і показала. О, тобто, я думаю, ви розумієте, що, наприклад, якщо б я знімала в'язовлог, це ж, звичайно, треба мати, напевне, дуже багато процесів і дуже багато в'язати, щоб їх просувати і щоб кожного дня показувати ось такі, знаєте, просування, ось такі, чи ось такі, чи ось такі. От, по-різному буває. От, що я хотіла ще сказати, що в мене є вже в наявності є готові роботи і м, готові набори для немовлят. І я хочу зняти окреме відео, показати саме ці набори, які вже є готові і які якраз є у мене в наявності. Тобто не буду я мішати з якимось в'язовлогом. О, це буде окреме відео. Я Також вже вас зараз запрошую до перегляду, тому що це відео, швидше за все, що вийде на наступний тиждень. А запрошую вже, тому що якщо хтось зараз новенький мене дивиться, так, і кому цікава така тема, то переходьте на мій канал, підписуйтеся і обов'язково чекайте на це відео. <laughs> Я сподіваюся, що воно вам сподобається, тому що набори дуже красиві, гарні, милі. От, і мені би також хотілося, щоб їх також ви побачили. От, звичайно, я буду виставляти щось і в Інстаграм, але кажу, що це така теж, знаєте, окрема тема, що є такі готові роботи в мене, і я це відзнімлю просто в одне відео і обов'язково вам це покажу. От. А вже потім, що в мене буде підв'язуватися новеньке, там на рахунок якихось наборчиків, чи таких от комплектів, чи наборів для немовлят, тобто там, де є саме іграшки, гризунки, саме брязкальця, ось такі я набори маю на увазі. От, то я, звичайно, також буду відзнімати влоги, в'язу влоги і вам буду це все показувати, розказувати. От. Ось таке в нас вийшло відео. Надіюся, що вам було приємно зі мною провести цей час. Підписуйтеся, хто ще не підписався, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно, тому що я з вами ділюся, знімаю для вас, стараюся, щоб це було якось цікаво вам переглянути, і мені хочеться взаємності, а взаємність для мене на YouTube-каналі – це коли ви пишете коментарі, ви ставите лайки, хто ще не підписаний, ви підписуєтеся, це і є ваша взаємність. От. І, звичайно, мені це буде дуже-дуже приємно. Отже, я всім дякую за перегляд, дякую, що ви провели цей час зі мною. Бажаю всім хорошого настрою, всім мирного та спокійного неба над головою і зустрінемося вже тоді з вами наступного тижня. Па-па!